Diana and Roma. Family.
Ха-ха-ха!
Вітаю в LEGOLAND Dubai.
Привіт! Ха-ха-ха!
Ходімо!
Вітаю.
Дивись! Дракон.
Привіт!
Вау! Це Лего! Вау! Вперед!
Гаразд.
Два.
Єй!
Є! Давай, давай.
Вау! Що це? Павук!
Вперед!
Відкривай! Це наша кімната. О,
Є! Ха-ха-ха!
клас!
Уа!
Подобається?
Так!
Привіт, привіт, привіт!
Подивимось батьківську кімнату.
Ауч!
Давай пограємо! О-оу! О-оу, фантастика!
Сімейний час!
Супер! Ням-ням.
Ммм, нямі, нямі, нямі.
М-м, ам-ням.
Круто!
Іхау! Вітаю всіх!
Привіт!
Привіт! Давай!
Вау!
Гей!
Привіт!
Привіт! Дивись! Пелікан!
Так круто! Наступний крок.
Пожежна машина.
О, ні!
Поїхали!
Давай вперед!
Вперед, вперед, вперед!
Гей-я! Гей-я!
Так.
Давай, Олівер, давай!
Вау, вау! Потяг.
Привіт!
Це так круто!
Хо-хо!
Привіт!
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 Є-є-є-є-є!
Акула.
Вперед, вперед!
Автошкола.
Олівер, поїхали!
Бувай!
Так швидко!
Привіт! Ням-ням-ням. Фабрика Лего. Ходімо! Гелікоптер. А, що це?
Круто!
Па-па-па.
Вау!
Давай! Дивись. Потяг. Це. Гаразд. Бувай.
Круто!
Це, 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 це. Опс.
Що це?
<laughs>
Цікаво! Так багато рибок!
Вау!
Виглядає так круто!
Так, так, так.
Є! Ха-ха-ха!
Ням. Ням.
Вау! Що? Ось!
Акула.
Перевіримо.
Хм, гаразд.
Хм.
Добре. Єй! Супер!
Упс! О-оу!
Час пригод.
Ха-ха-ха-ха!
Ха-ха-ха.
Ве!
Привіт!
У-ху-ху! Є!
Так швидко?
Воу-воу-воу-воу!
<laughs> Привіт! Це було весело! Так! Цікаво, що далі? Ходімо!
<laughs> Це легко.
Гаразд!
Так. Ау, так. Юху.
Єй!
Кінь. Кролик. Так, круто. Вівця. Пограємо. Так. Вау!
Адам!
Це так круто!
Є! Ха-ха-ха!
Який гарний будинок! Вітаю!
Ага!
Обожнюю!
Дякую, LEGOLAND!
Привіт!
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 Супер!
Дякую! Вітаю всіх! Круто!
Вперед, вперед!
Так!
Ходімо! Вау!
Привіт! Привіт!
Що це? Льодяники придумали тисячу років тому. Я не знав.
Вау!
Так гарно! <gasps> Привіт!
Ей!
Ммм.
Це льодяник.
Вперед!
М, Це.
Червоний. Гаразд!
Полуниця. Дякую.
Ням-ням-ням-ням-ням-ням.
Олівер, тобі подобається?
Так.
М-м.
М.
Цікаво, що далі?
<laughs>
Які солодощі ти любиш?
Шоколад.
Добре.
Олівер.
Круто! Чудова робота! Єй!
Uh-oh. <laughs>
Це легко.
Так.
О, фантастика!
Готово! Хочеш пограти?
Є! Ха-ха-ха!
Хая.
Єй!
<laughs>
Рома! Рома!
Хе-хе-хе.
Є!
Олівер! Вперед!
Банан.
Так. Є! Є!
Є!
Вітаю! Вперед! Вау!
Цікаво. Дякую.
Хе-хе-хе! Йоу, поглянь на це!
Ау.
Перевіримо.
Ага.
М.
Хм.
Ням-ням-ням-ням-ням. Ням-ням-ням-ням.
Смачно.
Обід!
Ха-ха-ха. Так круто. Мм. Будь ласка.
Дякую. Мм, так смачно. Обожнюю. Мм.
Нямі, нямі.
Вау! Ням-ням.
Що це?
Хм.
Круто! Привіт! Єй! Круто!
Ку-ку.
Давай, Олівер. Добре, мама. Наступний крок.
Виглядає так круто. Почнемо.
Ага. О, тя-тя-па-тя-па. Ой, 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 ой.
Є! Мм.
Ну-ну-ну-ну-ну-ну.
Оу, ні!
Дивись.
Хм.
Хо-хо-хо!
Вау.
Так краще.
Ву-ху-ху! Є!
Привіт.
Привіт.
Це гроші.
Вау. Мм. Є.
Дуже класно.
Ням-ням-ням-ням-ням. Ням-ням-ням-ням.
М. А? Хм?
Вау! Пам-пам-пам!
Пам-пам-пам. Е-оу. Час грати. Привіт. Давай, давай, Олівер.
Добре.
Уі.
Мм, ам-ням.
Допоможіть!
Смачного.
Вау! Так смачно.
А, ух, це гостро.
Упс.
М.
Бувай. Супер!
Хе-хе-хе.
Вперед!
Треба знайти цукерки.
А! Ходімо!
Привіт.
Є! Ху-ху!
Пам-пам-пам.
Олівер!
Сюрприз!
Вау! Вперед!
Є! Уі! <laughs>
М.
Бувай!
Бувай!
Бувай!